Доброго дня! Я Nadia Bordyuzha, доцент кафедри агрохімії та якості продукції рослинництва Національного університету біоресурсів і природокористування України. І сьогодні з вами ми поговоримо про родючість ґрунту. На що саме ми звернемо увагу? Спочатку ми розберемось, що розуміють під поняттям ґрунт. З чого складається ґрунт? Яка є родючість ґрунту? Ну і звернемо увагу на властивості ґрунтів. Тож почнемо. Що означає термін ґрунт? Якщо ви зараз звернетесь до професора чи академіка із ґрунтознавства, то кожен із них дасть своє визначення ґрунту. Я ж дотримуюсь такого. Ґрунт – це складне природне органомінеральне тіло, яке утворилося під впливом різних факторів і має специфічні генетико-морфологічні властивості. З чого ж складається наш ґрунт? Ми його бачимо візуально і можемо розібрати на складові. Ґрунт складається із твердої частинки, рідкої, газоподібної і живої частини. Тверду частинку складають маленькі мікроскопічні частинки. Науковою мовою вони називаються ґрунтово-вбирний комплекс. Це ґрунтові колоїди. Вони являють собою композиції складні органічних і мінеральних мікроскопічних частиночок, які характеризуються певними ознаками і властивостями. Утворюються вони двома шляхами в ґрунті: шляхом диспергації, це роздроблення грубих частинок, і конденсації, укрупненням молекул. Який вигляд має ґрунтовий колоїд? Ось зараз, зокрема, ви можете побачити його на слайді. Ось він такий гарненький, утворює дуже велику кількість різних шарів. Звичайно, це він у значно збільшеному вигляді і має певний заряд. Ґрунти України мають на зовнішньому шарі від'ємний заряд. Тверда фаза ґрунту складається, звичайно ж, із мінеральних компонентів і органічних. Ми щойно про це згадали. Серед елементів до складу твердої фази входить вся табличка Менделєєва. Певний відсотковий склад зараз ви бачите на слайді. Одні компоненти входять як до мінеральних сполук, так і до органічних. Це, наприклад, кисень, карбон, фосфор, сірка. Інші компоненти можуть входити лише до мінеральних сполук, таких як алюміній і залізо.
Мінеральна фракція ґрунту представлена первинними і вторинними мінералами, різноманітними нерозчинними солями різних елементів, таких як алюміній, залізо, кальцій і магній. Органічна фракція ґрунту, органічні компоненти, представлені нерозкладеними рештками. Це можуть бути рештки, які ми візуально бачимо, рослин, тварин. До органічної фракції ґрунту входять кореневі виділення як рослин, так і мікроорганізмів у ґрунті. Ну і, звичайно ж, кожен ґрунт має специфічну сполуку – це гумус. І залежно від кількості гумусу, наші ґрунти мають різну родючість. Крім твердої фази, яку становить основну масу ґрунту, ми розрізняємо ще рідку фазу ґрунту. Звичайно, це пори у ґрунті, капіляри, які заповнені водою. Оскільки вода, потрапивши в ґрунт, розчиняє легкорозчинні сполуки і являє по суті собою розчин, то ми називаємо науковою мовою рідку фазу ґрунту ґрунтовий розчин. Склад катіонів залежить від того, які розчинні компоненти присутні у ґрунті. Але в складі ґрунтового розчину є іони водню, натрію, калію, амонію, кальцію, магнію, є аніони, фосфат-аніони, хлорид-аніони, нітрат-аніони. Також є певна кількість газів, які присутні у рідкій фазі ґрунту в ґрунтовому розчині. Також в ґрунтовому розчині можуть бути певні мінеральні і органічні компоненти, які є водорозчинними. Ті пори і порожнини в ґрунті, які не зайняті водою, займаються газоподібною фазою ґрунту. Це ґрунтове повітря. Ґрунтове повітря містить у своєму складі різноманітні гази. Це кисень, вуглекислий газ і інші різноманітні гази, сірки, фтору навіть і інші компоненти. Основна різниця ґрунтового повітря від атмосферного полягає в тому, що в ньому значно більша концентрація карбону, карбонового газу. Це обумовлено тим, що рослинки виділяють вуглекислий газ у ґрунтовий розчин, і також живі організми, які живуть у ґрунті, теж виділяють вуглекислий газ у ґрунт. І безпосередньо переходимо до живої фази ґрунту. Дуже мікроскопічні організми, які живуть у ґрунті, являють живу фазу ґрунту. Це різноманітні бактерії, водорості, це найпростіші живі організми, це навіть черв'ячки, комахи і навіть миші, кроти – це теж жива фаза ґрунту. І коренева система рослин також відноситься до живої фази ґрунту. Всі ці фази взаємодіють між собою і приймають важливу участь у живленні рослин.
Що ж таке родючість ґрунту? Родючість ґрунту обумовлюється взаємодією всіх складових у ґрунті і визначається терміном як здатність ґрунту задовольняти потреби рослин елементами живлення, водою, забезпечувати їх доступність для рослинки, також забезпечення рослин повітрям і теплом. Це основний показник ґрунту, основна найважливіша властивість ґрунту, яка включає в себе дуже різноманітну кількість інших показників. Які ж показники родючості розрізняють у ґрунті? Є агрофізичні показники, які пов'язані з фізикою ґрунту. Це структура ґрунту, щільність ґрунту, текстура ґрунту і так далі. Агрохімічні показники, вони пов'язані з кількістю і доступністю різних елементів живлення у ґрунті. Фізико-хімічні властивості пов'язані із реакцією ґрунтового розчину, із таким поняттям, як pH ґрунтового розчину. І біологічні показники пов'язані з активністю різноманітних організмів у ґрунті. Як ви бачите, показники родючості ґрунту – це є взаємодія всіх чотирьох фаз ґрунту, чотирьох складових ґрунту, які ми щойно розібрали і розглянули. Виходячи із цих властивостей ґрунту, ґрунти характеризуються вбирною здатністю. Що це таке? Вбирна здатність ґрунту – це властивість ґрунту вбирати із ґрунтового розчину різні речовини і утримувати їх, або обмінюватися з ґрунтовим розчином різними речовинами. Був такий вчений, як Гедройц, він досліджував саме цю властивість ґрунту, цю здатність ґрунту і встановив, що їх є аж 5. Зараз ми з вами про них поговоримо. Перша – це механічна сорбційна здатність. Що це таке? Якщо ми подивимось на ґрунт зверху, то, по суті, ми можемо розглядати ґрунт як сито. Так, тверда частина являє в нас перетинки в ситі, а отвори – це пори в ґрунті. Якщо ми, наприклад, насиплемо на поверхню ґрунту якесь добриво, візьмемо аміачну селітру, так? Якщо гранули різного розміру, то одні гранули у нас пролетять через отвори, через пори в ґрунті, інші затримаються у цих порах, а ще інші дуже великого розміру будуть взагалі лежати на поверхні. Ось, подібно до цього прикладу, механічна сорбційна здатність – це здатність ґрунту утримувати у своїх порожнинах тверді частинки рослинного, тваринного походження, гранули добрив і інші тверді речовинки, які ми тільки можемо згадати і собі уявити. Наступна сорбційна здатність біологічна. Вона пов'язана з живою фазою ґрунту і з активністю живих організмів у ґрунті. В чому вона полягає? Ось, наприклад, росте в нас рослинка на полі, вона поглинає різноманітні речовини із ґрунту і закріплює тимчасово у своєму тілі. Потім рослина в нас гине, так? І потрапляє її тіло знову у ґрунт. Це я розповідаю не про сільськогосподарську рослинку, як ви вже можете здогадатися. І це тіло проходить процес розкладання у ґрунті. Науковою мовою це процес мінералізації. І знову елементи живлення повертаються в ґрунт в результаті ось цього перетворення. Це є біологічна сорбційна здатність ґрунту, в результаті чого елементи живлення певний час утримуються в тілах живих організмів. Такий процес відбувається не тільки з рослинкою, такий процес відбувається і з бактеріями, грибами, водоростями, які є в ґрунті, і з маленькими мікроскопічними іншими організмами, і навіть мишками. Тож, переходимо до наступного виду сорбційної здатності ґрунту – це хімічна. Вона пов'язана з хімічними реакціями, які протікають у нас у ґрунті. У ґрунті в нас відбувається дуже велика кількість різних хімічних реакцій. Частина з них – це зв'язування доступних водорозчинних форм поживних елементів у важкорозчинні сполуки, які у вигляді осаду опадають на тверді частинки ґрунту. Такі процеси, наприклад, відбуваються із сполуками фосфору. І фосфор таким чином вилучається із системи живлення рослин у ґрунтах. Ці процеси відбуваються із залізом і алюмінієм на кислих ґрунтах, утворюються тризаміщені фосфати заліза і алюмінію. На лужних ґрунтах такі ж самі процеси відбуваються із кальцієм і магнієм. Утворюються тризаміщені важкорозчинні фосфати кальцію магнію у лужних ґрунтах. Це хімічна сорбційна здатність. І зараз ми з вами переходимо до молекулярної сорбції або фізична сорбційна здатність. Це здатність ґрунтових мікроскопічних частинок, колоїдів, утримувати молекули на своїй поверхні. Яскравим прикладом такого утримання може бути, наприклад, утримання води, молекул води на поверхні колоїда. Відбувається цей процес у ґрунті.
І зараз переходимо до найважливішої сорбційної здатності ґрунту – це фізико-хімічна або обмінна. Що це таке? Це здатність цих мікроскопічних частинок ґрунту, ґрунтових колоїдів, утримувати на своїй поверхні різні іони. Ось, наприклад, ми вчені різні пропонують нам уявляти ґрунтовий колоїд у вигляді хмарки з зарядом мінус на зовнішній оболонці, і за рахунок такого заряду катіони різноманітні отримуються на поверхні колоїду. Вони утримуються і можуть бути заміщені іншим катіоном, відповідно певних правил, на його оболонці. Звичайно, що це хімічні правила, які ви вчите в школі на хімії, ряд катіонів, які витісняють один одного. Такі ж самі процеси відбуваються на оболонці ґрунтового колоїду. І таким чином у нас змінюється склад катіонів у ґрунтовому розчині, і певні іони надходять у ґрунтовий розчин, а інші, навпаки, вилучаються. Саме завдяки обмінній сорбційній здатності забезпечується живлення рослин і обмін іонами між рослинкою і ґрунтом. На цьому наша інформація вичерпалася. Я сподіваюся, що вона була корисна для вас. Дякую за увагу!